Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, поздравляю всіх вас з Воскресним днем, учасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання черговий раз нам нагадує про вчення Ісуса Христа і особливо про момент життя. Не лише морального навчання, як правильно жити, а взагалі, що таке життя. Кожна людина приходить в цей світ, і Господь її кличе з небуття до буття, щоб вона, споглядаючи на велич Божого творіння, прославляла Творця. А це основна місія, з якою людина приходить в цей світ. І як говорить для нас катехизис, блаженство тварі і слава Творця. Блаженство тварі і слава Творця. Наша радість і щастя в цьому житті, прославляючи Бога. Прославляючи Бога справами і, звичайно, прославляючи Бога словесно. Коли ми приходимо в храм, ми приходимо до нього із бажанням висловити перед Богом всі наші переживання, радості. Але завжди кажемо, слава Богу і за все. І за скорботу, і за радість. Адже не було би скорботи, важко було зрозуміти, що таке радість. Бо все в порівнянні. Коли ми, наприклад, до багатьох речей привикаємо, то ми перестаємо їх цінити. Мені згадується вислів одного із відомих кінофільмів, коли дружина подає чоловікові їжу, і він так дивиться на те, що ми сьогодні сказали, дефіцит, каже, опять це ікра. Здається, для когось це дефіцит, для когось це вершина якогось гостеприємності такої особливості, да? А для них це вже проїлося. Ось так і ми, живучи довго в мирі, він нам немовби проїдається. І коли наступає війна, ми починаємо цінити мир.
Нещодавно було літо, було тепло всі. Швидше би осінь, швидше би було прохолодніше, вже жара. Сьогодні йдеш, що не йдеш в церкву, холодно, не знаєш, що вдягнути, це сховала, це ще не витягнула. І не знаєш, що ми знову ну, тепло, тепліше. Ми дуже часто ропщимо на ті блага, які нам дає Бог. І тому в природи немає поганої погоди. Бога немає поганого, що Він для нас приготував. Ми самі собі створюємо ілюзію поганості, бо ми її не можемо оцінити. І та сама ілюзія поганості постійно перед нами стоїть. З чимось ми незадоволені. Нам важко сказати, я дякую Богові. Дякую Богові за радість, я дякую Богові за скорботу. Бо Він мені показав, що таке радість і що таке треба цінити. Оціниш, коли втратиш. Оціниш, коли втратиш. Але дай нам Боже розуміти і не втрачати те, що є для нас цінне. Поряд ближнього свого, який був і немає. А здається, до батьків ми так до них привикли, що вони є, що вони завжди будуть, що нам немає часу до них. І коли вони помирають, відходять, ти розумієш, що їм достатньо, все одно шкода. Ми ж чому не приїхав, чому не зазвонив? Чи це до рідних, чи це до друзів, чи це до будь-кого. Ми втрачаємо, ми тоді починаємо цінити. Ось як важливо цінити кожну мить нашого дарованого Богом життя. Треба цінити це життя. Як би сьогодні в душі було добре чи погано, аби швидше ночь прийшов, аби швидше понеділок, аби швидше неділя, аби швидше там ще якийсь день. Але зауважте, за тим швидше ми так, що 40 років, що 50, 60, 70. Як один каже, як ти прожив життя? Ви знаєте, каже, мені здається добре, але якось воно прозаїчно дуже виглядає. Що ти маєш на увазі? Будував хату, хлів, вірьовку, сам зробив.
Якась дуже прозаїчність життя, якщо ми не стаємо на позиції аналізу, а що ти в цей день зробив такого особливого, що він приємністю ліг на твою душу? А що ти сьогодні зробив такого особливого, щоб про тебе згадали при життю, і коли ти покинеш це життя, що ти зробив такого? І завтра вже не буде такий день, буде інший день. Сьогодні 6 число, двічі шосте не буде. Завтра вже буде сьоме. Завтра вже буде інше биття серця, завтра будуть інші думки. Наскільки треба берегти хвилину от того, що ти маєш тут і зараз. Тут і зараз будь щасливим, тут і зараз будь здоровим, тут і зараз бережи своє життя. Завтра його може не бути, завтра можуть бути будь-які обставини. І не військові в тому числі, просто серце, просто щось, вже нема. Закінчилось твоє земне буття. Але якщо ти його прожив просто, як осінній листок, то його життя тебе так болтало після життя, ти перейдеш на зовсім інше значення в цьому світі. Важливо цінувати кожну хвилину свого життя. Тому дякуйте Богу за все, що Він дарує вам в цю мить. Бо все це або урок, або радість. Або урок, або радість. Якщо це радість, радійте. Якщо це урок, дякуйте. За все, все, що ви бачите навколо вас, Господь промислитель. Він, створивши нас і промишляє за нами, дивлячись, як ми йдемо, підправляє, посилаючи нам певні обставини, в яких вирівнює наш шлях до Царства Небесного. Тому, якщо нам посилаються якісь випробування, це вирівнювання. Звичайно, хочеться йти по гарній дорозі, звичайно, хочеться, щоб ця дорога була пряма. Звичайно, що ми хочемо, щоб вона була встелена квітами. І захочеться по корчі подерся, вимостився, поранився. І думаєш, ну що ж у дорозі, чого тебе туди понесло? Що ти там хотів побачити? Оце та спокуса. Це та спокуса, яку завжди диявол посилає, щоб збити тебе з дороги. І коли ти збиваєшся, Господь через свою любов знову посилає тобі випробування і знову навертає на правильну дорогу. Ти йдеш, розслабився, диявол каже, ти подивись, там по тих корчах цікавіше. І знову пішов, поранився, знову вирівнюєшся. Питається нас, чи потрібно тобі стільки тих ран?
А може краще серце тримати в чистоті, в відсутності соблазну, або не піддаватися цьому соблазну, або максимально від нього вберегтися. Звичайно, від цього не вбережешся, але максимально вберегтися. Максимально, щоб тебе це не потягнуло в ці корчі, де невідомість, яка манить, але де небезпека, яка тебе очікує. Тому життя дається один раз. І його треба пожити так, як казав один із для чого? Ти хочеш всі пожити життя? Чи не хочеш? Хочеш. Нащо? І зауважмо, у нас появиться море питань. Суб'єктивних пояснень вони багато хочуть побачити, ще щось зробити, там помідори посадити на зиму, чи часник, ще щось. Це такі суб'єктивні моменти. Чи побачити, як він казав, побачити, чим це все закінчиться. Ну це ж не ціль життя, тільки побачити. А взагалі для чого ми живемо? Для чого тобі? Для чого ти просиш ще один день? Для чого ти просиш ще один рік? Християнин повинен для себе сказати, я прошу ще один рік, щоб побільше зробити добрих справ, прославити Бога, щоб їх вистачило попасти в Царство Небесне. От для чого багато живемо, а не просто для того, щоб кашу з'їсти. Тому, коли Господь визначає кожному його час, треба робити все вчасно. Вчасно йти до школи, вчасно після школи, все остальне робити в житті треба вчасно. Не доганяти, не переганяти життя. І дякувати за те, що тобі посилає Господь на твоїй життєвій дорозі. Дякувати йому за тепло, за холод, за дощ, за сонце. Воно все необхідне. Господь нас любить і тому посилає нам все, що нам потрібне. Все, що нам потрібне. І ми тільки маємо за це дякувати. Чим краще будемо дякувати, тим більше будемо отримувати. Зауважте, якщо нам хтось дякує, я хочу це йому зробити ще одну добру справу. От подякували на словах. Дрібничку дали. Дрібничку. В подарунок дали, просто сказали дякую. Приходить відповідь, ще зробиш добру справу. Само собою робиш добру справу. Бо вони вдячні, треба нам бути вдячними дітьми Божими. Тоді Господь захоче ще терпіти наші якісь неправильні вчинки і ходіння по кущах, І дасть можливість все-таки вийти на правильну дорогу, яка веде до Царства Небесного. Тому хай світле Христове Воскресіння, про яке ми згадуємо щонеділі, сьогоднішнє Євангельське читання нагадує нам про велику любов Божу, яка проявлена до нас. Хай нагадує, що Господь завжди нами опікується, нас любить, нас чекає, нас підтримує. Нам лише важливо не ходити по корчах, не плювати на милосердя Боже. Типа байдуже, не треба, а яка різниця, а так сталося. Це все диявольські такі відговорки. Треба жити правильно і праведно. І тоді все у вашому житті буде добре. Чого я вам бажаю.